Колекцію дитячих костюмів з полтавським розписом представили в рамках тижня моди у Мілані. Над нею з кінця минулого року працювала творча команда. Костюми пошиті з льону, тож вона отримала назву «Льонова палітра. Полтавська казка», розповідає дизайнер Владислава Піпенко.
Це синій електрик, помаранчевий яскравий, зелений яскравий, рожевий, бірюзовий, фіолетовий і жовтий гірчичний. Спідниці і є спідниці, є брюки, але спідниці хотілося зробити повітряні, так, щоб вони прям двигалися в процесі, коли діти це показують, щоб це було гарно. Ну і на довершення зробили головні убори, щоб це було прямо от, трохи навіть космічно.
Над оздобленням костюмів розписом працювали майстри народної творчості Лідія Орел, Тамара Пилипенко, Євген Пілюгін та інші.
Полтавський розпис внесено у обласний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини. Тут використані фарби акрил для текстилю, який можна прати. Спочатку дизайнер пані Владислава задумувала модель, і потім вона після розкрою моделі роздавала майстрам деталі, які ми повинні були оздобити. Це один із найкращих способів презентувати Полтавщину на міжнародному рівні як культурну скарбницю України.
Для мене це велика втіха. Приємно, що ти береш участь у такому міжнародному проєкті. І так і треба, щоб у майбутнє йшло наше мистецтво і розповідало про нас.
Юні моделі, що представляли колекцію на подіумі, розповідають, хоч не вперше беруть участь у модних показах за кордоном, ця подія була особливою.
Дуже подобається сам розпис, щоб люди бачили, щоб дізналися більше про Полтаву.
Там дуже багато було колекцій, колекції яскраві. Мені дуже подобається, що в моєму костюмі е, брюки та їхній унікальний розпис.
Щоб доєднатися до показу, подавали заявку на участь у проєкті Fashion for Freedom, що проходив у Мілані і є частиною тижня моди, говорить директор Полтавської обласної дитячої громадської організації «Століття краси» Ольга Агеєва. За її словами, презентація колекції на міжнародній платформі виконала важливу культурну місію.
Культурний фронт відіграє дуже важливу роль у боротьбі з ворогом. І е, показом цієї колекції ми демонструємо те, що Україна є, Україна живе, Україна розвивається і обов'язково переможе.
Колекція здобула низку нагород на українських платформах. Її планують доповнювати, говорить Ольга Агеєва. У перспективі подорож до Литви та створення календаря з костюмами на наступний рік.